П'ятнічні вітання всім нашим телеглядачам. Це Базар ІТ простими словами про складні технологічні новинки. В цьому випуску про конкурента Apple'овській Siri від Microsoft, про можливість завантажувати дві iOS на iPad та про дивовижний софт, який допоможе знімати ролики у форматі 4К. Поїхали! Компанія Apple більше років тому вибухнула голосовим асистентом Siri, що вкрай сподобався всім англомовним користувачам яблучних гаджетів. Конкуренти відразу звернули увагу на цей факт і намагались наздогнати Apple, розробивши своїх голосових помічників. Але аналоги не такі вже якісні. І ось Microsoft теж вступила у боротьбу. Компанія Microsoft офіційно представила новітню версію своєї операційної системи Windows Phone 8.1, в якій користувачів чекає безліч нововведень. Але найцікавішим і довгоочікуваним став проект Cortana – голосовий асистент. Проте, наскільки розумною вийшла ця новинка, говорити і робити висновки поки що рано. Але враження перших користувачів виявилися досить позитивними. Щоб запустити додаток, достатньо всього лише натиснути кнопку пошуку, присутню в нижній частині всіх пристроїв на базі Windows Phone, ну а потім на іконку мікрофона, і можна задавати свої питання. Процес розпізнавання мови, як і формування відповіді на запит, проходить практично моментально, а помилки досить рідкісні. Цікавою особливістю програми стала записна книжка, в яку можна заносити різні персональні дані і інтереси, що допомагають асистентові максимально точно підібрати інформацію для користувача. Першими країнами, в яких буде доступний сервіс, стануть, звичайно ж, Сполучені Штати і Великобританія. Що ж стосується підтримки інших мов, то офіційної інформації на цей рахунок поки що немає, тому невідомо, чи зможе Кортана коли-небудь заговорити співучою українською. А якщо мова зайшла про Apple, то і продовжимо наш випуск новиною, яка порадує тих, кому не сподобалось оновлення яблучних гаджетів до версії операційної системи 7.1. Багато людей бажають мати можливість користуватись старою системою, але гарним виходом була б наявність відразу двох операційок. І таку можливість продемонстрував один із фанів Apple, якому вдалося запустити на своєму планшеті дві версії iOS. Власникам прошитих смартфонів і планшетів Apple незабаром, ймовірно, стане доступний вибір з двох версій iOS. Хакер з псевдонімом Вінкук розмістив в мережі відео, в якому показав свій iPad 2 з встановленим і на ньому двома операційними системами. У ролику демонструється перехід між різними версіями iOS, однак жодної інформації про спосіб реалізації такої можливості користувачам не надано. Ймовірно, причиною, по яким розробник не викладає інструкцію для широкого кола користувачів, може бути неповна готовність коду і необхідність зміни операційних систем тільки при підключенні до комп'ютера. В будь-якому разі, безумовно, всіх радує технічна можливість такого запуску. Незабаром, напевно, процедура буде максимально спрощена.
Ви вже не раз чули, що формат Full HD, тобто роздільна здатність 1980 на 1080 точок, перестав бути крутим. Йому на заміну прийшов формат 4К, тобто 2240 на 1672 точки, що є більш крутим. Розробники гаджетів поки що готуються до масового запровадження в своїх камерах нового формату, а розробники софту вже це зробили. Поки Sony і Samsung працюють над створенням смартфонів з камерами, здатними записувати відео у форматі 4К, компанія UltraCam створила додаток для iPhone 5, 5C і 5S, а так само для iPad mini і iPad з дисплеєм Retina, який значно розширить можливості встановлених в них камер. Результатом стала програма, що дозволяє записувати відео у форматі 4К з частотою 24 кадри в секунду. Хвилина відзнятого з максимальним налаштуванням матеріалу займає майже 3 гігабайти, що досить сильно обмежує хронометраж, враховуючи фіксований обсяг пам'яті таких пристроїв. UltraCam є альтернативою стандартному додатку камери, і придбати його можна в App Store всього за $7. Жодної копійчини ми не візьмемо з вас за перегляд наступного випуску програми «Базар ІТ», який вийде у понеділок. Прощаємось з вами до наступного тижня. Вдалих вам вихідних!